Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. І сьогодні ми з вами поговоримо про середовище проєктування. Спробуйте відповісти на такі запитання. З якими комп'ютерними програмами ви працювали в п'ятому класі? У попередніх класах, удома. Чи складали ви комп'ютерні програми? Якщо так, то які саме? І в школі, і вдома, працюючи з комп'ютером, ви використовували різноманітні програми. У попередніх класах ви самі створювали комп'ютерні програми. Виконуючи складені вами програми, комп'ютер керував різними об'єктами. Ці об'єкти рухалися, малювали, говорили, змінювали зовнішній вигляд, виконували обчислення та інше. Об'єкти, якими керує комп'ютер, часто називають комп'ютерними виконавцями або просто виконавцями. Поміркуйте, чи будь-який алгоритм може виконати комп'ютер? Звісно, що ні. Якщо ми скажемо комп'ютеру, наприклад, щоб він полив квіти, він цього зробити не зможе. Чи виконував комп'ютер алгоритми, складені вами? Ну, ми з вами виконували проєкти у Scratch, наприклад, да? Або, наприклад, якщо це графічний редактор, ви теж малювали у Paint, у TuxPaint ми малювали, і також можна сказати, що це були ваші алгоритми. У п'ятому класі ви будете складати комп'ютерні програми в середовищі створення і виконання програм Scratch три. Англійською скретчинг – спеціальні рухи руками діджеїв, вінілових платівок для змішування музичних тем. Програми, створені в середовищі Scratch три, називають проєктами. Ідея програмованих блоків була вперше запропонована у США у дві тисячі третьому році в лабораторії МІТ – Масачусетський інститут технологій, Технологічний інститут штату Массачусетс. Scratch було створено з метою навчити дітей програмувати, заохочуючи обмін, повторне використання та поєднання програмного коду, на що вказує девіз «Уяви, програмуй, поділись». Першу версію Scratch один презентували восьмого січня дві тисячі сьомого року, і вона мала ось такий вигляд. другого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року з'явився Scratch три, в якому ми з вами і працювали.
Розробники комп'ютерних програм постійно покращують створені середовища. Ми працюватимемо з середовищем, яке або можна завантажити на сайті Scratch, якщо у вас є ноутбук, або використовувати таке ж середовище онлайн. Алгоритм запуску середовища Scratch є, Scratch є таким: якщо він у вас встановлено на комп'ютері, то ви можете зайти в пуск, знайти Scratch три або двічі клацнути на значок Scratch три на робочому столі, якщо він у вас там є. Що у нас там є в налаштуванні? Перше, що ми можемо з вами зробити, це за допомогою цієї кнопки налаштувати мову інтерфейсу. Далі ми бачимо з вами виконавця, який є тут за замовчуванням. Він стоїть на сцені. Тобто це у нас сцена. Далі є група команд. Зверніть увагу, що вони всі різного кольору. І блоки з командами теж у нас такого самого кольору, як і група команд. Тобто рух синього, вигляд фіолетового і так далі. Далі є область коду, куди саме ми будемо вставляти код для наших виконавців. Область спрайтів, там, де ми можемо з вами змінювати властивості спрайтів, налаштовувати їх, додавати, видаляти, додавати тло. Зелений прапорець означає запуск програми. Зупинка – це червоний прапорець. Далі у нас є кнопки, які допомагають перейти на повний екран, тобто сцена буде на весь екран. Далі ми можемо обрати спрайт, обрати тло. На вкладці «Код» розташовано блок з командами для керування виконавцями. Для зручності всі ці команди розподілено на дев'ять груп, імена яких відображаються на кнопках. Кожна група блоків має свій колір. Якщо вибрати кнопку «Додати розширення», то відкриється вікно «Оберіть розширення», з якого можна додати до вкладки «Код» інші групи з блоками команд. Наприклад, можна додати музику, олівець, завдяки якому ми будемо з вами малювати, відеоспостереження та інші.
Ось так виглядає вікно «Оберіть розширення». Зверніть увагу, що дуже часто ми з вами будемо користуватися саме олівцем, який нам допоможе малювати різні фігури. На вкладці «Образи» розташовано образи, яких може набувати виконавець. Наприклад, у нашого спрайта кота є два різних образи. На вкладці «Звуки» розташовано звуки, які він може відтворювати. Центральна частина вікна призначена для розміщення команд, які виконуватимуться під час виконання проєкту. Вона називається область коду. В область коду блоки з командами перетягуються з вкладки «Код». У правій частині головного вікна розташовано сцену з виконавцем, спрайтом. На сцені демонструється виконання команд проєкту. За замовчуванням там є рудий кіт. Початкове положення виконавця можна змінити, перетягнувши його в інше місце сцени. Можна розміщувати на сцені і інших виконавців. Масштаб показу сцени можна змінювати кнопками, які розташовані на, над сценою. Також над сценою розташовано кнопку для запуску проєкту на виконання, якщо проєкт починається з команди, коли натиснуто на прапорець, тому що іноді ми можемо з вами змінювати початок проєкту, може розпочинатися, якщо натиснуто на спрайт, або якщо натиснуто на кнопку пробіл і так далі. Під сценою розташована область спрайтів, на якій зображено всіх виконавців спрайтів, що можуть бути використані в даному проєкті. Один з виконавців є поточним. Його зображення в області спрайтів обведено синьою рамкою, і його можна побачити от в цій області, да, де ми будемо саме робити для нього команди. Зверніть увагу, що якщо ви налаштовуєте саме на кота якісь команди, то ви натискаєте на нього, виділяєте, і ось тут є кіт. Якщо потім вам потрібно буде на собаку налаштовувати, натискаєте на собаку, щоб вона була саме поточною, да? І отут буде собака, і будете налаштовувати саме код для собаки.
В області спрайтів є поля «Розмір» і «Напрям». У поле «Розмір» можна ввести розмір виконавця. Якщо клацнути у полі «Напрям», то у вас з'явиться панель, на якій можна встановити напрямок руху виконавця. Якщо вам не потрібно, щоб виконавець перегортався ногами вверх, то для цього існує ось така кнопочка зліва направо. Тобто наш виконавець буде рухатися тільки зліва направо, ногами вверх не буде перегортатися. Справа від області спрайтів розташована область сцена, у якій можна задати тло сцени. Приклади команд і результати їх виконання виглядають так. Команда «Перемістити на десять кроків». Виконавець переміщується вперед у попередньо встановленому для нього напрямку на десять кроків. Поворот на п'ятнадцять градусів. Виконавець повертається на п'ятнадцять градусів від попередньо встановленого для нього напрямку за годинниковою стрілкою. Поворот сюди вліво на п'ятнадцять градусів, тобто він буде у нас повертатися на п'ятнадцять градусів проти годинникової стрілкою. Повернути в напрямку дев'яносто градусів, тобто виконавець повертається у вибраному напрямку, який позначається стрілкою, тобто сюди. Команда групи «Вигляд». Наприклад, якщо ви оберете таку команду говорити «Привіт дві секунди», то біля виконавця з'являється напис «Привіт», який зникає через дві секунди. Сховати – виконавець зникає зі сцени, показати – виконавець з'являється на сцені. Команда групи «Олівець». Очистити все. Зі сцени зникають усі лінії, намальовані раніше. Підняти олівець. Виконавець піднімає олівець. Після виконання цієї програм команди виконавець не залишає сліду під час переміщення. Опустити олівець навпаки. Після виконання цієї команди виконавець залишає слід під час переміщення. Надати олівцю колір. Встановлюється колір олівця, яким виконавець залишає слід під час переміщення. Для вибору кольору олівця потрібно вибрати поле в блоці цієї команди, перемістити бігунки і встановити потрібний колір. Вибрати довільну точку поза блоком.
Деякі блоки з командами мають поля. У поле можна ввести значення з клавіатури або вибрати його зі списку. У поле одного блока можна також вставити інший блок з командою, наприклад. Наведемо приклад проєкту, у результаті виконання якого рудий кіт намалює різними кольорами квадрат, довжина сторін якого сто кроків. Ось так він буде виглядати. Спочатку очистити все, опустити олівець, надати олівцю такий ем, малиновий колір, переміститися на сто кроків, поворот на дев'яносто градусів, змінити колір, знов переміститися на сто кроків, повернути на дев'яносто і такі ще повтори. Ось так, так виглядає цей код програми і так виглядає виконання цієї програми. Алгоритм запуску такого проєкту на виконання який буде? Да? Встановити початкове положення виконавця, тобто де він, з чого він буде розпочинати свій хід. Далі, встановити початковий напрямок руху виконавця, щоб він ішов е, прямо. І, як ми вже зазначали вище, проєкт може розпочатися з команди, коли натиснуто прапорець. І до нього можна включити команду встановлення напрямку, щоб він ішов прямо. Алгоритм запуску такого проєкту – встановити початкове положення виконавця і вибрати кнопку «Натиснути на прапорець». Створений у середовищі Scratch три проєкт можна редагувати, тобто можна видаляти блоки з командами, додавати нові блоки з командами, або копіювати і переміщувати блоки з командами, змінювати значення в командах тощо. Ви можете видалити окремий блок або групу блоків з командами, і для цього можна його просто затиснути лівою кнопкою миші і перетягнути в групу блоків на вкладку «Код», або виконати команду, натиснути праву кнопку миші і обрати «Вилучити блок».
Для вставлення блока з командою у проєкт необхідно просто перетягнути його з вкладки «Код» і розмістити в потрібному місці проєкту. Алгоритм копіювання або дублювання блока, або групи блоків. Ви можете на блок натиснути правою кнопкою миші і обрати «Дублювати» з контекстного меню і перетягнути копію блока або групи блоків на потрібне місце і клацнути лівою точкою, кнопкою миші. Пригадайте, як ви зберігали на носії комп'ютерні презентації, текстові документи. Як ви відкривали збережені на носії файли, презентації, файли текстових документів. Щоб зберегти проєкт на власному комп'ютері, обирають вказівку «Файл», «Вивантажити на ваш комп'ютер». Отримаємо проєкт з назвою. Найчастіше це просто за замовчуванням Scratch проєкт і далі є крапка. І зверніть увагу, що до назви проєкту додано крапку та літери ес бе три. Так комп'ютер розрізняє, в якому середовищі створено проєкт. І їх видаляти не потрібно, тому що тоді у вас буде неопізнаний файл. Ніхто не буде знати, якою програмою він може відкритися. Щоб відкрити проєкт на власному комп'ютері, обирають вказівку «Файл», «Завантажити з вашого комп'ютера» і е, відкриваєте той файл, який у вас вже готовий. Спробуйте розгадати ребус. Я сподіваюся, що ви це зробили і отримали слово «програма». Вашим домашнім завданням буде виконати ось такий проєкт. Тобто вам потрібно буде намалювати якийсь малюночок за допомогою нашого виконавця кота. Як же ви будете це робити? І так, ви можете собі закачати Scratch три, але можете, в принципі, працювати і онлайн. Для цього набираєте Scratch Online, обираєте M I T E D U, можете зареєструватися або просто розпочати творити. Після цього обираєте мову, яка вам потрібна. У мене вже вона стоїть українська. І далі нам потрібно з вами виконати ось цей проєкт. Перетягнути рудого кота в лівий верхній кут сцени.
Ось так. Після цього, перед, якщо на вкладці Код немає групи олівець, додай її. Її немає тут, тому ми можемо це додати за допомогою цієї команди. Додаємо олівець і розпочинаємо працювати. Очистити все. Далі. Опустити олівець і надати такий червоний колір. Опустити олівець і надати колір, обираємо який. Ну, він у нас якийсь такий от малиновий. Після цього переміщаємося на вісімдесят кроків і повертаємо на дев'яносто градусів. Це у нас рух. Переміщаємося на, виправляємо дев'яносто кроків і повертаємо на, на вісімдесят кроків, вибачте, і повертаємо на дев'яносто градусів. Далі, далі ми знов е, вибираємо новий колір олівця. Ми можемо це все заново зробити, а можемо ось тут на, м, зробити праву кнопку миші, дублювати і ставити. Але тут у нас з вами буде інший колір, зелений, і інше налаштування. Це у нас з вами сорок п'ять кроків і дев'яносто градусів. Так. Далі вісімдесят кроків і дев'яносто градусів. Можемо ще раз дублювати все це і виправити просто колір. Колір у нас там буде фіолетовий і такий, ну, якийсь синій, мабуть. Нехай буде якийсь ось такий і якийсь блакитненький. Ну, якийсь ось такий. Нашого кота треба, по-перше, розгорнути. Так, на дев'яносто градусів, поставити вверх і е, далі вставити, коли натиснуто на прапорець, І пробуємо, як же буде працювати ця програмка. Ми натиснули, і наш кіт намалював ось такий прямокутник. Ми можемо ще раз його запустити на повному екрані. Ось так виглядає наша програмка. Так. Далі, після цього, що вам потрібно зробити? Вам потрібно натиснути кнопочку «Файл», вивантажити на ваш комп'ютер. Він у вас вивантажився. Після цього ви можете його перейменувати, але зверніть увагу, що ось це крапка ес бе не потрібно. Ви можете написати своє ім'я і прізвище. І далі вам потрібно його мені надіслати у Classroom. Я вам ще раз показую, як це можна зробити. Зверніть на це увагу. Ви заходите в Classroom, у вас тут є завдання, ви відкриваєте завдання, подивитися його. Далі додати або створити файл. Обираєте файл, який вам потрібно додати, і натискаєте кнопку «Здати». Ось так ви здаєте архів, здаєте це завдання. Я вас дуже прошу, не прикріплюйте його отак от в Classroom прямо на сторіночку, тому що потім я не можу оцінити ваші завдання. Коли я зайду на це завдання, я побачу, що хтось його здав. Я натискаю на «Здав» і бачу, хто здав це завдання, і можу його оцінити, тобто повернути вам оціночку. Розумієте? І тоді ви побачите, що вам прийшла оціночка. От, тут ви зможете побачити свою оцінку. Сподіваюся, що це було зрозумілим. Дякую за увагу. Це ваше домашнє завдання – виконати цей проєкт. Всього найкращого, до побачення.